Джо Байден написав особисто статтю для Вашингтон Пост. Також цей текст опубліковано на сайті Білого дому. Як ви розумієте, для нас це важливо, тому радимо послухати стислий переказ від Тараса Березовця. Байден вважає, що підтримка Штатами України утримує американських військових від участі у війні у разі, якщо російська агресія пошириться далі. Чи ми будемо заперечувати, що Хамас здатний творити чисте непідробне зло? Чи зможуть ізраїльтяни і палестинці колись жити пліч-опліч у світі з двома державами двох народів? Чи ми притягнемо Володимира Путіна до відповідальності за його агресію, щоби народ України міг жити вільно, а Європа залишалася якорем глобального миру та безпеки? І головне питання – чи будемо ми невпинно дотримуватися нашого позитивного бачення майбутнього, чи дозволимо тим, хто не поділяє наші цінності, перетягнути світ у більш небезпечне та розділене місце? Питає президент США у своїй колонці. На його переконання, і Путін, і Хамас виборюють те, щоби стерти з карти сусідню демократію. І Путін, і Хамас сподіваються зруйнувати ширшу регіональну стабільність та інтеграцію і скористатися безладом. Америка не може і не дозволить цьому статися в інтересах нашої національної безпеки та на благо всього світу. Сполучені Штати об'єднують союзників і партнерів, щоби протистояти агресорам і досягти прогресу на шляху до світлішого та мирнішого майбутнього. Світ очікує від Америки вирішення проблем нашого часу, пише Байден. Це борг лідера, і Америка вестиме. Адже якщо ми відійдемо від сьогоднішніх проблем, ризик конфлікту може поширитися, а витрати на його вирішення лише зростатимуть. Ми не дозволимо цьому статися, підсумовує американський лідер. Як далі пише Байден, це переконання є основою його підходу до підтримки народу України, який продовжує захищати свою свободу від жорстокої війни Путіна. З досвіду двох світових воєн минулого століття ми знаємо, що коли агресія в Європі залишається без відповіді, криза не згасає сама по собі. Це безпосередньо приваблює Америку. Ось чому наші зобов'язання перед Україною сьогодні – це інвестиції у нашу власну безпеку. Це запобігатиме ширшому конфлікту завтра. Ми не допускаємо участі американських військ у цій війні, підтримуючи відважних українців, які захищають свою свободу та батьківщину. Ми надаємо їм зброю та економічну допомогу, щоби зупинити прагнення Путіна до завоювань, перш ніж конфлікт пошириться далі. Сполучені Штати роблять це не самотужки. Понад п'ятдесят країн приєдналися до нас, щоби гарантувати, що Україна має все необхідне для самозахисту. Наші партнери беруть на себе більшу частину економічної відповідальності за підтримку України. Ми також створили сильніше та згуртоване НАТО, яке зміцнює нашу безпеку за рахунок сили наших союзників, одночасно даючи зрозуміти, що ми захищатимемо кожен дюйм території НАТО, щоби стримати подальшу російську агресію.
Наші союзники в Азії також підтримують нас, щоб підтримати Україну та притягнути Путіна до відповідальності, тому що вони розуміють, що стабільність у Європі та Індо-Тихоокеанському регіоні нерозривно пов'язана, пише Байден. Від каналу «Самий Сік». Оце поки читав текст, подумалося мені, а уявляєте, як би нам стало зараз трішки легше, якби ми були впевнені в перемозі Байдена в наступних президентських виборах, або якби цього божевільного Трампа, великого друга Росії, там просто не було, а був хтось притямний з боку республіканців. Це би нам зараз доволі сильно додало відчуття впевненості в завтрашньому дні. Правда? Отак один божевільний продажний політик, чиє прізвище починається на «Т» і закінчується на «Рамп», може вершити долі цілих народів.